Росія вчергове масово обстріляла Україну цієї ночі. Били, зокрема, по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. І, в принципі, це вже така, на жаль, традиційна практика перед зимою. Але, на відміну від попередніх років з початку повномасштабного вторгнення, деякі експерти та політики кажуть, що ця зима буде складнішою. Як ви вважаєте?
Дивіться, ну от сьогодні третя річниця початку атак на цивільну інфраструктуру в Україні. Тобто рівно 3 роки тому перша масштабна атака на цивільну інфраструктуру відбулася. Якщо я не помиляюсь, після цього десь 24 листопада в нас атака викликала блекаут, це були дуже серйозні проблеми. Тоді атака це було 100, 110, 115 дронів та ракет. А сьогодні було там під 500, я так розумію, ще чекаю на остаточні цифри, але десь близько 500 дронів та ракет атакували нашу систему і жодного блекауту не сталося. Да, є пошкодження, є досить суттєві пошкодження, які, ну, або довго, або взагалі там деякі елементи відновити не вдасться, треба буде нове будувати. Але тим не менш жодного апокаліпсису немає. Да, складно в Києві, да, складно в деяких регіонах, є аварійні відключення, є обмеження постачання, і наслідки будуть усуватись щонайменш 2-3 тижні загалом. Це не означає, що люди будуть 3 тижні без живлення, живлення з'явиться сьогодні. Але в цілому наслідки такої атаки потребують часу на те, щоб їх прибрати. Але при цьому немає паніки, немає істерики, є розуміння, що робити. Всі відповідальні з ночі, там, з 6 ранку, реально люди працюють над відновленням. Все це працює, всі в роботі. І це дає мені впевненість, що ми так чи інакше цю зиму точно переживемо. Да, вона не буде легкою, але ми готові набагато краще, ніж рік тому, чи тим більше 3 роки тому. Тобто є певні резерви обладнання, багато де так чи інакше працює захист. Да, його пробивають, коли на один об'єкт прилітає 30 дронів і 10 ракет. Да, пробиває. Але при цьому раніше, коли це все починалося, було достатньо одного дрону і однієї ракети, щоб зруйнувати такий самий об'єкт. Тому ми міцнішаємо, ворог теж шукає нових шляхів до вражень, і це змагання продовжується. Вони руйнують, ми захищаємось, відновлюємо і продовжуємо цю історію. Я певен, що да, зима буде складною, але ні, апокаліпсисів не буде, і ситуація буде під контролем.
Чому, на вашу думку, Росія зосередилася от зараз саме на газовій інфраструктурі?
Вона не зосередилась саме на газовій інфраструктурі, вони чередують удари. Можна виокремити три типи ударів, які зараз ми бачимо, вони тактично застосовують. Перший – це удари по регіональній інфраструктурі в полосі шириною 100-120 кілометрів вздовж лінії бойового зіткнення і кордону. І там по регіонах наносяться масовані удари з метою зруйнувати регіональні мережі. Другий тип – це удари дійсно по газокомпресорних станціях українського видобутку і газоочисних установках. Вони відбуваються з дуже прозорою метою зменшувати український видобуток газу, бо вони щиро вважають, що таким чином зменшують незалежність України. І третій тип ударів – це масовані удари по регіонах, де є генерація, намагання зруйнувати генеруючі потужності. Як сьогодні, коли ми з вами розмовляємо 10 жовтня, це були удари по ТЕЦ Києва, по ТЕЦ Дніпра, по гідроелектростанціях, по теплових електростанціях. Десь місцями їм вдалося пробити. Це якби треба констатувати, що є удари, які, на жаль, нанесли великої шкоди. Але це не означає, що всі загинуть і що всі склали ручки і здалися. Навпаки, це мобілізує і зараз йде максимально інтенсивна робота над відновленням. Щодо газу, ми маємо вже сьогодні більші резерви, ніж рік тому в наших сховищах. І ми маємо два джерела. Це власний видобуток, який активно атакується, але так само активно відновлюється. Це треба розуміти. Да. Там в піку атаки пошкоджено до 55% потужностей, які піднімають український газ. Але вони відновлюються, і робота вже над цим ведеться дуже активно. Я думаю, що за 2-3 тижні щонайменш половина цього обсягу стане назад до роботи. А другий план – це, власне, імпорт газу. Україна має дуже потужні з'єднання з європейською газовою системою. З точки зору, що газу, що електрики, Україна є членом Євросоюзу, ми повністю інтегровані і можемо отримувати необхідний нам газ для проходження сезону через імпортний канал.
Зеленський також заявив, що будуть зеркальні відповіді на ці атаки. Ми вже бачимо, що в Белгороді російському блекаути. Я так розумію, це тільки початок. На вашу думку, чи спрацює такий метод, чи Росії буде все одно на власну інфраструктуру, на власних громадян, вони будуть продовжувати цілеспрямовано знищувати нашу?
Я, чесно кажучи, не думаю, що ефективно намагатися симетрично відповідати московитам. Їм абсолютно все одно, що відбувається в містах з населенням типу Білгорода, Брянська, Курська, якісь відключення, якісь блекаути, їх немає в національній повістці дня Московії. Їх просто не існує. І нікого не цікавить судьба якихось там людішек десь там в прикордонні з Україною, що вони там взагалі роблять. Немає значення, що з ними станеться, і це, на жаль, системна установка в Кремлі. А що насправді для них боляче, це наші удари по нафтоперегонці, себто по нафтотранспортуванню, по нафтопереробці і по заводах, які переробляють і виробляють високооктанові нафтопродукти, і по експортним терміналам, і нафти, і газу. Оці удари дійсно дають шалений результат з точки зору відчутності його для московитів, з точки зору того, що це їм дійсно боляче. А якісь там блекаути, ну, це нікого не цікавить.
Чи може Росія переключитися не тільки на нашу інфраструктуру енергетичну, а ще й на європейську?
А вони вже. Давайте дивитися, що відбувається в Європі. Кількість різного роду саботажів, різного роду ситуацій. Вони вже активно намагаються працювати по Європі. В них це ще не прийняло масштабу «руйнуємо все», але вже прийняло масштаб «досліджуємо всі можливості до руйнування». І часто жаліються, що, на жаль, уряди європейських країн не мають реального розуміння загрози, а оскільки всі компанії енергетичного сектору, магістральні оператори, перш за все, в яких найбільш вразливі високовольтні підстанції, це є природні монополісти, і вони жорстко регулюються державою, вся їх діяльність, то вони дуже часто жаліються, що не мають розуміння, на жаль, в урядах, і їм не дають додаткового ресурсу для того, щоб вже зараз починати готуватися до можливих проблем, будувати відповідні структури захисту і відновлення. І це, безумовно, є суттєвою, суттєвою проблемою зараз для Європейського Союзу.